Чимало нарікань на неналежне вивезення сміття було у мешканців Ужгорода, коли цим займалось комунальне підприємство. Зараз збір та утилізацію сміття взяло на себе приватне підприємство «АВА». Вивозять відходи регулярно, однак лише з баків, як і передбачено договором. Ужгородці ж продовжують засмічувати територію довкола, утворюючи стихійні смітники. А їх теж треба комусь прибирати.
Мені підготували розпорядження, я його підписав, з тим, щоб розподілити всі несанкціоновані сміттєзвалища між комунальними підприємствами, зобов'язати їх ліквідувати ці сміттєзвалища. Всього там більше трьох десятків стихійних сміттєзвалищ в різних частинах міста. Як бачимо, одне з найбільш проблемних, яке в нас було тут позаду П'яного базара, сьогодні ліквідовують.
Віктор Щадай каже, проблеми з казначейством нікуди не зникли. Кошти бодай на бензин провести допомогла область, адже з приходом літа проблем від цих смітників стало ще більше. Закріпили прибирання за жрерами і комунальниками.
Приділені між підприємствами. В основному це між комунальним нашим підприємством КШЕП і житлово-комунальним підприємством. За нами ліквідація закріплена самих таких, як бачите, от, великих звалищ, тому що у нас є спеціальна техніка для цього, вантажно-підйомна і самосвальна. Це ми зараз будемо ліквідували біля Ювентуса, це на вулиці Мукачівській. Зараз ліквідовуємо на Бородіна, далі у нас Челюскінців, на Заньковецький і на Академіка Корольова.
Стихійні звалища створюють самі мешканці. Перш за все, елементарно викидають не у баки, а поза них. Плюс до цього часто приносять відходи, які до побутових не відносяться, а відтак мали б вивезти на звалище самостійно. Грішать цим навіть ремонтні бригади.
Унітази, то все там є, мусор. Без мусор, строительный. Ветки, кирпичі, раствор битий, известь. Черепиця, що ще треба? Шкафи поламані, двері вирвані, все є.
Хоч винних не знайдеш, однак і ховати голову в пісок не вихід. Допоки ЗМІ та освітні програми виховують в українцях культуру і навіть привчають сортувати сміття, міська рада обіцяє – зачистка неодноразова.
Це дуже зручна позиція була для чиновників рік-два назад. Говорити, що це люди самі винуваті, бо вони самі насмітили. Поки люди привчаться не кидати сміття, це не значить, що ми не маємо його прибирати. Ми будемо його прибирати, накидають, будемо ще раз прибирати, ще раз. Ну, якось повинен йти цей освітній процес.
А от підприємцями, що зносять сміття з ринку, таки обіцяють зайнятись. По суті, АВА прибирає відходи за мешканцями будинків. Торговці ж теж зобов'язані укладати договори на вивезення вже промислових відходів. Інакше їм загрожує штраф за утворення стихійного смітника.